Алкоголь крутить мене, отак це гітара, можете пограти, руки спини, не чіпайте син, я продовжую світати.
Всім е, привіт, дорогенькі мої! Хочу вам сказати новину. Моя Маша, моя дочка старша, е, знов зібрала свою групу е, Шви славнозвісну і взяла сценічний псевдонім. Тепер Маша із Мері Попперс. І група Шви. І вони вчора дали крутий концерт в Одесі, де їх викликали на біс п'ять разів. Зараз вам запощу у слідуючих сторіс це відео і хочу вам сказати і наголосити, що Star is born.
Ходиш під ранок, кажеш, що так стало, що мені нема через що перейматись. І так кожен день, ночі, ночі, я не бачу тебе свої. А краще квартира, тому я відчула, що для тебе щасливою. Ти я перший принц, я але що з тобою зробила?